Ти неправильно. Ти не, не, не прочитав ти гру, не гасай. Між умом і сообразительностью.
Аналітики працювали всю дорогу. Сьогодні у нас буде тренування, відновлення, розбір зіграної гри. Тому ми все в процесі робимо. По фізичному стану, як показала гра, то нам не вистачає нас ще на такий період, бо ми зіграли кубковий матч, Л Н З пропускав кубковий матч, і тому, тому наразі так. Стосовно психологічного стану, то я вважаю, що все буде добре. Ну, ці ігри так, і такий результат, ну, він передбачуваний, бо ми на етапі формування нашої команди. І це не є щось, щось нове, це всі команди через це проходять, великі, маленькі, середні. Тобто ми просто ми знаходимося в плані побудови гри, в плані пошуку підсилення на трансферному ринку, тобто інтеграції нових футболістів. І це все дає відбиток, плюс ми намагаємося ставити агресивний футбол, і тому, тому це все не так легко. Десь було б легше, якщо б ми грали, там, умовно кажучи, в низькому середньому блоці, і все вдавалося набагато легше, менше задач, менше вимог, і, тобто і розуміння легше. Але коли ми ставимо гру на м'ячі, коли ми ставимо е- агресивний стиль в плані пресингу, відбору м'яча, контрпресингу, то це набагато складніше, але це футбол, який має перспективу, тому ми згодні з тим, що потрібен час і потрібно цей період пройти. Керівництво також це розуміє, тому, тому, тому рухаємося і з великі, великою надією дивимося в майбутнє. Та, напевно, перевага в тому, що вони більш свіжіші, але вони не відчули ігрового тонусу чемпіонату вже два тижні. Тому таке, вони будуть свіжіші, напевно, але це також випробування для нас, як ми пройдемо цей етап. І тут вийде на перший план е- наш, наш психологічний стан, як ми будемо переборювати той момент, що буде жарко в годину часу, коли буде гра, що, буде, що ми мали три гри, вони не мали цих, цих ігор, і ці переїзди для нас. Ну, все це, все це Складова е, побудови команди. Тому це досвід для нас, для керівництва, для адміністрації, як швидко реагувати на якісь речі, як відновлювати, які моменти важливі, які можливо упустити. Це все досвід, ми його так розглядаємо, і цей досвід нам буде корисний в майбутньому сто відсотків. Наразі, я ж кажу, що коли йде побудова команди і результати не такі критичні для, для клубу, ти маєш зрозуміти і запевнитись, як на які моменти реагувати, тому це, це дуже непоганий досвід для нас, і через пройшовши який ми будемо сильніше згодом сто відсотків.
Хоч і цей матч відбудеться без глядачів, проте це точно не завадить вам вболівати за улюблену команду. Вмикайте трансляцію У П Л Т Б та підтримуйте наших левів.